Універсальність і точність. З просапним культиватором FLEXCARE від PÖTTINGER обробіток ґрунту перетворюється на дитячу гру завдяки точному регулюванню глибини та широкому вибору робочих органів. FLEXCARE пропонує повну універсальність, індивідуальну адаптацію для використання на різних культурах і є ідеальним поєднанням точності, захисту культурної рослини та ефективності боротьби з бур'янами. Техніка для догляду за культурними рослинами PÖTTINGER є ідеальним партнером на шляху до сталого та ресурсоощадного сільського господарства. Висока продуктивність досягається завдяки швидким підготовці та налаштуванню. Змінилась ширина міжряддя, умови ґрунту чи стадія розвитку рослини. Ви завжди можете підлаштувати культиватор за лічені хвилини. Найважливіші налаштування можна виконати в польових умовах без інструментів. Культиватор FLEXCARE дає змогу працювати з шириною міжрядь від двадцяти п'яти до ста шістдесяти сантиметрів. У базовій комплектації FLEXCARE вже повністю готовий до роботи в міжрядді Interrow. В повній комплектації з дисками для захисту рослин, керованими робочими органами та керуванням камерою, просапний культиватор FLEXCARE вражає максимальною точністю і можливістю роботи в рядку Intra-Row. Близьке оптимальне розташування центру ваги FLEXCARE є додатковою гарантією точного ведення рядка. Завдяки різним положенням нижньої та верхньої навіски FLEXCARE може бути приєднаний до тракторів із різною геометрією. Просапний культиватор FLEXCARE – це максимальна точність обробітку рослин і ґрунту. Просапні елементи мають паралелограмну навіску, щоб точно тримати робочу глибину навіть на нерівній місцевості або при різній твердості ґрунту. Це забезпечує постійне копіювання поверхні поля і рівномірну робочу глибину. Вбудована в раму гідравлічна система зміщення компенсує неточності колії. Зміщення рами здійснюється або за допомогою блока керування подвійної дії, або за допомогою камери. Для культиватора FLEXCARE доступна опційна система два де камер, яка в поєднанні з електрогідравлічною системою зміщення тримає культиватор точно в міжрядді. два де камера розпізнає рядки рослини завдяки спеціальному програмному забезпеченню регулює положення просапного культиватора.
Автоматичне підняття просапних елементів на розвороті зменшує перекриття і багаторазовий обробіток ґрунту. Для цього є два варіанти керування. При використанні централізованої системи підйому всі просапні елементи гідравлічно приводяться в дію за допомогою блока керування односторонньої дії. Всі робочі органи піднімаються або опускаються одночасно. За допомогою опційної системи індивідуального підйому кожен просапний елемент керується окремо електрогідравлікою через гідравлічну систему трактора подвійної дії. Для окремого підйому передбачено два різних способи керування на вибір: керування з попереднім вибором Basic Line або комфортне керування ProfiLine. З культиватором FLEXCARE не потрібно витрачати багато часу на вимірювання та вирівнювання робочих органів. Попередньо задані шаблони отворів та шкала на відповідних компонентах полегшують однакове налаштування всіх інструментів. Оснащений найсучаснішими технологіями культиватор FLEXCARE гарантує зручну роботу. Це не лише економить час, а й виробничі засоби та захищає рослини.
Успішніше з PÖTTINGER.